30 вересня 2022 року. Околиця Запоріжжя. На світлині понівечені автівки, на землі розкидані речі. Того ранку росіяни поцілили у колону мирних громадян, які очікували на виїзд з міста. Це одна з найбільш трагічних сторінок для Запоріжжя від початку повномасштабного вторгнення, яка закарбувалась у пам'яті кожного. Тоді у колоні загинуло 30 людей. Загалом в експозиції представлено 76 фотографій, на яких задокументовані воєнні злочини окупантів. Це роботи місцевих фотокорів Олександра Прилепи, Дмитра Смолієнка та Катерини Клочко, представників Нацполіції та рятувальників.
На превеликий жаль, дуже багато подій, які трапились на Запоріжжі та на території області, потрапили в кадр. Їх не можна було обійти увагою, як не можна було обійти увагою та знецінювати роботу тих, хто був завжди поряд з людьми, які постраждали від наслідків воєнної агресії.
Наша дружба, наша сила, наша віра давала нам змогу об'єднатися і виконувати завдання за призначенням ще краще, ще оперативніше, тому що від цього залежить мир, спокій, добробут наших людей, заради яких ми давали присягу, заради яких ми виконуємо свій обов'язок перед державою.
Запоріжці, що прийшли переглянути світлини, зізнаються, кадри вражають та дають зрозуміти, що українці – непереможна нація.
Мені дуже подобається те, що наші українці стоять, що такі міцні, що такі патріоти, що такі непереможні герої точно. Я дуже вражена, мені подобається, що наша нація така, яка є, і сьогодні це підтвердження.
Окрім цього, на виставці силовики та рятувальники презентували спільний ролик, у якому зафіксували події, що спричинила війна. Туди увійшли кадри з евакуації людей, наслідки вибухів, процеси розбору завалів. Також презентували книгу очільника Нацполіції Запорізької області Артема Киська. Авторська збірка має назву «Некомбатанти». У виданні автор описує, як з 2014 року на Донеччині поліцейські працювали в умовах війни.
Я хочу все ж таки нагадати цією книгою, що війна йде дев'ятий рік. Не один, а дев'ятий рік. І коли також поліцейські пройшли певні випробування, починаючи з 2014 року, вже у нас є досвід, який потрібно використовувати. Не потрібно навчатись на своїх помилках, потрібно використовувати те, що вже ми здобули в минулі роки.
Примірники книг «Некомбатанти» передали до міських бібліотек. А от побувати на фотовиставці «Запоріжжя. Війна в об'єктиві» можна до кінця тижня у Запорізькому обласному центрі молоді. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.